Плани ніщо, планування все. Так вважав Дуайт Ейзенхауер. Відомий генерал, американський державний діяч, тридцять четвертий президент Сполучених Штатів Америки. Чи так це? Спробуємо розібратися в сьогоднішньому відео. Добрий день, я Олександр Майстренко, ви на каналі Defence Insights U A. Сьогодні поговоримо, як виміряти ефективність у військовій сфері і як же це пов'язано з планами. Насамперед хочу нагадати про те, що ефективність – це складна категорія, яку не можна виміряти одним показником. Насправді це так. Але в чому ж суть самої ефективності? В чому загальна мета безпосередньо будь-яких бойових дій? Ну, насамперед, я думаю, кожен із нас розуміє про те, що метою є потенційно реалізувати свої можливості, реалізувати потенційні можливості в розрізі задачі, в розрізі мети операції і заборонити в той же час реалізацію можливостей противника. Це зрозуміло і правильно. Але чи існують у нас підходи до визначення цих можливостей? Ну, не тільки у нас. Будь-яка армія світу намагається виміряти ці можливості. Я думаю, багато із вас бачили рейтинги, бачили підходи різноманітні, де вимірювали бойова міць, бойова потужність, бойовий потенціал і так далі. Ще от в цю категорію може віднести співвідношення сил, співвідношення бойових потенціалів. Однак, чи працюють ці категорії зараз? Насправді не дуже. Я думаю, ви можете звернути увагу на будь-який рейтинг, побачити, е, побачити місце Збройних сил України і місце Збройних сил е, Росії, Російської Федерації. Ви можете побачити це не співвідношення, але в той же час реальний факт показує про те, що Збройні сили України успішно протистоять іншій армії, армії Російської Федерації. Про що це говорить? Це говорить про те, що ці категорії зараз не зовсім працюють. Чому? В чому причина? Причина якраз в тому, про що ми говорили в попередніх відео. У врахуванні стійкості. Стійкості як динамічної властивості. Насправді, врахування стійкості безпосередньо в можливостях спроби були. Більше того, навіть не спроби були. Існують реальні підходи врахування, але як окремих коефіцієнтів. В той же час, повертаючись до можливостей, в чому ж їх можна було б виміряти? Давайте розглянемо приклад. На графіку ви можете побачити нашу, наші війська, наш підрозділ і противника.
Е, наші війська, як показано, синій, як показує синій графік, на самому початку може виконати сто завдань за певний час, одномоментно. Противник може виконати двісті. Чи має він більший потенціал? Виходячи з існуючих підходів, з існуючої парадигми, так. Але уявимо, що інтенсивність виконання наших завдань, інтенсивність – це кількість виконаних завдань за одиницю часу, у нас вища, а у противника нижча. Що буде відбуватися? Як ви бачите по графіку, через певний час наша кількість завдань, інтенсивність завдань, кількість завдань за одиницю часу, вона зросте. Тому що ми виконуємо більше за одиницю часу, більше уражаємо противника, відповідно, не даємо можливості зберегти свій потенціал. Який висновок можна зробити безпосередньо з цього прикладу? Висновок про те, що все, що є на початку, все, що є заплановано на самому початку, без врахування подальших змін, інколи може бути навіть шкідливе. Про що було сказано на самому початку, плани ніщо, планування все. Тобто ми повинні враховувати динамічну зміну як наших можливостей, так і можливостей противника. Враховувати зміну впливу нашого на противника і противника на нас. Динамічну в ході операції. Чи можливо це врахувати хоча б частково на самому початку? Звичайно. Що нам потрібно для цього? Виходячи з прикладу, нам необхідно врахувати перше – інтенсивність виконання завдань. Достатньо нам цього? Звичайно, ні. Я думаю, що про показники оцінювання ефективності ми поговоримо в наступних відео більш детально, розберемо в розрізі цього авторського підходу, який я презентую на цьому каналі. Ми більш детально розберемо, які ж показники є більш важливими і які необхідно врахувати під час планування. Але от, виходячи з цього прикладу, один із показників, який впливає на можливості, впливає на динамічну зміну можливостей наших і можливостей противника, це є інтенсивність виконання завдань. Я сподіваюся, на цьому стало більш зрозуміло, що ж таке ефективність і як її можна виміряти у військовій сфері. Що стосується літератури, традиційно, ну, знову ж таки, хочу повторитися всю літературу, яку я в попередніх відео презентував і показував, вона актуальна і вона тим чи іншим чином відображає ті питання, про які я говорю на цьому каналі. Окремо хочу презентувати свою роботу, яку я ще не презентував, але вона дві тисячі сімнадцятого року, це монографія «Взаємоплив можливостей військових формувань щодо вогневого ураження противника». Вона розглядає саме ці питання, саме ці питання, що стосуються стійкості, врахування стійкості як динамічної властивості.
На жаль, вона не є в вільному продажі, але тим не, тим не менше в бібліотеках я знаю, що розсилка була, в бібліотеках ваших закладів ви можете її знайти і більш детально ознайомитись з тими підходами, які я пропоную. На цьому все. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, коментуйте. Якщо не виникли, коментуйте просто з зауваженнями, з пропозиціями. Ваші зауваження, пропозиції дуже слушні насправді, і вони мені дуже допомагають зрозуміти, як сам підхід авторський, внести певні е, корективи, так і знову ж таки більш якісно презентувати відео, готуватися до відео, е, до наших зустрічей. Тому коментуйте, будь ласка, ставте вподобайки, поширюйте за можливості і пропоную до подальшої співпраці. Бережіть себе, на цьому все. Дякую за увагу.